Ми здались. Ой-ой-ой. Просто ідіоти, просто здались.
Defeat. Don't know how close.
А як же допомогти? Та ви чо, блін?
Understood. Troops deployed.
Я не буду допомагати зараз ліснику. Я просто піду на мід. Якби трошки ранг був повище, я б пішов допомагати лі... Ага. Я спочатку подумав, що Ангела піде допомагати, але вона теж відійшла.
You don't know how close death is.
Так, Заск у нас тут. Дамо йому трошки.
The higher you fly, the more you see.
Так, і, в принципі, можна піти. Ну, тут мені антихіл доведеться збирати. Я бачу, що тут не просто Естес, а з Естесом ще і Мія наче непогано грає. Ну, як непогано, вона не помирає, як мінімум.
I am driven by revenge.
А це вже багато чого варте. Так, е, ну, першим я все одно буду збирати не антихіл.
Nothing will stop my justice.
Так, намічається знову там проблема.
Revenge has blinded me.
Так, три, два, один. Мені треба.
First blood.
Come, let us spread our wings.
Ну, мене ще не вистачає е, дамагу. Є.
You have slain an enemy.
Ну, давайте вже з Естеса забирати.
Feel my pain.
Давай, давай, давай. Добре. Я повертаюся на свою лінію, бо там просто Заск стоїть і пушить. Він нікуди не ходить. Угу. Є. Є у нас ульта. Можемо, в принципі, піти на черепаху, хотів сказати. Ага, тут Савір підходив, а я зараз знову прийду на допомогу.
You don't know how close death.
You have slain an enemy.
Так, ну все, треба допомагати на черепахці, але я, походу, туди не встигну.
Revenge has blinded me.
три, два, один. Я не знаю, чи є сенс, там дуже така команда якась.
The higher you fly, the more you see.
An ally has slain the turtle. Ally has been slain.
Блін, е- Заск просто пушить мені мід. Йо-майо. Трошки совість май.
An enemy has been slain.
I am driven by revenge.
Killing spree. Double kill.
Ну, я теж і не пропушу, що я буду. Не пропушу. Е, добре, добре. Я поки що залишаюсь тут, хоча вгорі там у нас проблема.
Valor, let us spread our wings.
Даріус. Не їж, будь ласка, мій фарм.
Slain.
Так, добре.
Your team destroyed a turret.
У мене вже мани немає.
Killing spree.
І трохи на горі у нас є проблема, бо Даріус дурачок, він е, просто стоїть на моїй лінії. <clears throat> Зараз треба допомогти. Йой-йой-йой-йой.
Sorry.
Ну, давай, ми почекаємо. Напевно, почекаємо. Вона, напевно, дуже самовпевнена. Та, блін, на міду захистіть.
Request backup.
Я в шоках.
Huh! My world is the sky!
Launch attack.
Ну, було дуже важкувато, я скажу. У нас тут є проблема, походу.
Executed.
Я не знаю, як Сісі тут цією битись. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це я підставився. Не можна було просто туди приходити.
Revenge.
Ще без ульти.
Ally has been slain. Mega kill!
Та давай. Добре.
Enemy has been slain.
Feel my pain.
Е, зараз піду, напевно, теж на черепаху. Щас мені і мід пронесуть, звісно. Та й давайте на черепаху.
Your team destroyed a turret.
Газара, давай, давай. Тоді я зараз піду трошки заска заберу.
Nothing. My world is the sky!
Unstoppable! An enemy has been slain. Battle spell in cooldown.
I am driven by revenge.
Our turret is under attack.
А що по...
The higher you fly, the more you
Ой-ой-ой.
Slain.
see.
Так, у нас тут сабер. Да, трошки я не дійшов далеко я.
You have slain an enemy.
Ай, блін, і низ нам пушить. Ну, щось не дуже весело взагалі.
Attack the turtle.
Revenge has blinded me.
Our turret has been destroyed. Killing spree.
Мені здається, треба буде забрати цю Мію, тому що вона, якщо розфармиться, то буде не дуже всім нам весело. три, два, один.
Feel my pain.
Our turret is under attack.
Так, тут нехай фармить Клінт уже сам, я зараз піду на мід.
You don't know how close death is.
Не дивно. Окей. Можна. У мене немає.
Vi, let us spread our wings.
У мене немає, немає нічого, ульти немає.
Ally has slain the turtle.
Окей, окей.
Killing spree. Double kill.
Ну, добре, добре, добре.
Double kill. Wiped out.
Так, так, так.
I am driven by revenge.
Ой, давайте знесемо цю башню.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Feel my pain.
Team destroyed a turret. Unstoppable.
Ну, зараз нам... Опа.
Launch attack.
Vi, my world is the sky.
Monster kill.
Ой-ой-ой.
Double kill. Wiped out.
Давайте, давайте зносимо вже ту вишку. Нам...
Nothing will stop my justice.
Your team destroyed a turret. Double kill.
Так.
Wiped out.
My world is the sky.
Killing spree.
Ну і зараз буде Сісі, вона плюс-мінус вміє грати. Ну, якби здається так, що із всіх вона не лізе зараз в бій.
The higher you fly, the more you see.
Ну, може вона не до кінця розуміла, що таке фаша.
You don't know how close.
Legendary. Destroyed a turret. Double kill. Triple kill.
Ну, добре, добре.
Wiped out.
У мене мана зараз закінчиться, треба на ульту залишити.
У мене немає мани, чуваки. Чуваки, мани немає.
Shut down. Mega kill.
Ну, добре, добре. Якось, якось вже допушили. Ну, тут просто сильний перефарм був. Тому варіантів, в принципі, не було програти.
Victory!
Відразу наступну катку рігаємо. Тут немає варіантів. Так. Побачимо зараз, хто проти нас, і вирішимо, куди, на яку лінію підемо першу допомагати. Угу. Проти нас Ючонг, там буде важко допомогти, Рафаела є. Над... Ого. Ого. Ну, Клінта треба забирати, але тут доведеться антихіл, напевне, брати. У нас тут Ючонг хілиться, Тамус хілиться, Рафаела. У Мартіса, можливо, якщо предмети будуть, теж там почнеться хіл.
Welcome to Mobile Legends!
Ну, да. Тут, звичайно, було б непогано допомогти нашому ліснику, але, але, я піду.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
А хто на міду буде?
All troops deployed!
Ну, не Рафаела, якийсь буде воїн. Ем... Джуліан чомусь побіг куди?
I am driven by revenge.
Він не... Він не взяв ліс. Взяв. А чому ж він? Він просто буде бити мід.
Nothing will stop my justice.
Initiate retreat! First blood! An enemy has been slain!
Це у нас, да? Ми зробили First Blood. Хорошо. Ну, зараз там Мія трошки помре, скоріш за все. Бо вона не хоче відійти.
Vi, let us spread our wings.
Ally has been...
О боже, о боже, за що мені це?
Initiate retreat! Request backup!
Revenge has blinded me.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Нічого собі. Ну, мені доведеться допомогти, бо її просто тут будуть вбивати.
An enemy has been slain. Okay. Request backup.
М-да. Та боже, давай натискайся.
You have slain an enemy.
Да, йдемо на тортілу, йдемо, йдемо на тортілу. На тортілу давай. Ну, блін.
An ally has been slain. Initiate retreat. You have slain an enemy.
Хорошо, хорошо. Е, блін, у нас там Мію дуже сильно гноблять.
You don't know how close death is.
An ally has been slain.
Так, у мене вже є ульта. Я можу залетіти на цій ульті, напевно.
Request backup. Okay.
The higher you fly, the more you see.
Killing spree.
Та йо-майо!
Down.
Мія дуже не розуміла, що треба робити.
It all finally ends.
Там можна було забирати його.
Killing spree.
І зараз можна.
Understood.
Погано, погано.
Enemy rampage.
нуль два Мія, тисяча п'ятсот фарма, там два вісімсот. Треба цього клінта
Feel my pain.
трошки принизити, бо... Йо-майо, якщо він зараз буде нормально вигравати лінію.
My world is the sky.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Та йду я.
At the turtle! The enemy has slain the turtle.
Що я тут можу зробити?
The higher you fly, the more you
Ні, ну це дуже погано, дуже, дуже, дуже погано. Та давай.
You have been
Ох, йой-йой-йой.
Revenge.
Фу.
shut down.
Доведеться, напевно, реально брати антихіл, бо це дуже важко.
Request backup. Enemy double kill.
Vari, let us spread our wings.
Так.
My world is the sky.
You have slain an enemy.
Так, антихіл сюди.
Ally has been slain. Initiate retreat. Request backup.
Все, я йду допомагати, напевно. А, я що, чим допоможу? Я вже не встигаю. Вони вже все почали. Та йо-майо.
Ult is not ready.
Initiate retreat.
На клін.
Shut down.
Трошки напрягся я.
Revenge has blinded me.
Окей. Блін, і мід проносять, всюди проносять, блін.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
My world is the sky!
Та давай же, ну.
Killing spree. An enemy has been slain. Enemy double initiate retreat.
You don't know my place.
Initiate retreat.
А як же допомогти? Та ви чо, блін?
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Так, клін там у нас.
Initiate retreat.
Окей.
Nothing will stop my justice.
Фуф, ну нас тут трошки нагибають.
Our turret is under attack.
Huh! I am driven by revenge.
Your team destroyed a turret. Unstoppable.
Давайте, давайте, заходимо.
The enemy has slain the turtle.
Окей.
Initiate retreat. Request backup.
Ай, я тупанув, я щось подумав, що там є вишка, а вишки там немає.
Request backup.
Ні-ні-ні, ні. Так, хто у нас ще б'є?
Hang in there.
Е, Зілонг, треба з Зілонгом грати, тому що це просто...
Request back. Our turret is under attack.
Пу-пу-пу. Ми здались. Ой-ой-ой. Просто ідіоти, просто здались.
Defeat.
Deployed.
У нас чотири... Ой, три маги. Окей. Так, ось у нас.
Nothing will stop my justice. Huh!
Так, є, добре. Це було трошки ризиковано, ну... Так. Я не встигаю вже через цю зарубу трошки пройти далі, тому доводиться ще раз мід. Я бачу там Гренджера. Окей, окей, окей. Добре, це пташечка просто вбила насправді. Навіть не я.
Feel my pain.
М-м, чуть-чуть я промазав. Автоатака. Окей, окей, відійшла. Ну, я буду тут стояти, мені... Ой-ой-ой. Є. Є ульта, в принципі. Можна... Ну, пощастило сильно, треба тікати, бо, чесно кажучи, мене зараз можуть спокійно тут забрати. Хух. Все, пора вже приходити на гору, допомагати. М-м, ульти в мене зараз немає, а у Одети вже може бути.
I am driven by revenge.
Так, ну все, я йду на гору. чотири, три, два. Ага, я не...
The higher you fly, the more you see.
Окей. Давай, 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 давай. Так, ну і попробуємо тут його забрати. Так, щось я... Добре. І можна піти на мід. Тут у нас двоє зібрались.
You don't know how Close death is.
М-м, треба було купити. Ой-ой-ой-ой, дурачок, неправильно, неправильно скіли, не та послідовність.
Now, it all finally ends.
Так, все, я беру точно е- антихіл. Чи він мені потрібен?
Revenge has blinded me.
Нехай буде, добре, візьму вже. З команди точно ніхто не візьме. Ніхто не візьме, ні.
An enemy has been slain.
Так, окей, окей, окей. Трошки погано. Є.
Mega kill! Attack the turtle.
Так, що ми атакуємо? Не атакуємо тертілу.
My world is the
Окей, окей, так підходить нам. Так, нам треба верх взагалі допомогти, бо...
Vow, let us spread our wings.
Або просто пропушить тут. Щас пропушимо. Щас ми пройдемо нагору. А, і там вже починається просто місиво.
You don't know how close death is.
Та йду, йду.
Launch attack! You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Нормально настріляв. Окей. Ну, у мене немає зараз е, ульти, я не знаю, що я йому... Ой, птічку ще й витратив. Є. Ну, пташечка моя просто взяла і добила. Ну, я, напевно, залишусь на цій лінії, е, тому що там наче все добре.
Revenge has blinded me.
На всіх інших лініях, а тут я вже, напевно, заберу. Що ти, Броуді?
Nothing will stop my justice.
Давай, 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 поїхали. Ага, ну там вони пішли по міду, окей.
Your team destroyed a turret.
Зараз це, походу, або я тут зільюсь дуже сильно, якщо мене побачать, або буде дуже прикольно.
Vow, let us spread our wings.
Буде прикольно. Так, тихо, тихо. У Естеса вийшло трошки захилить, да?
I am driven by revenge.
Угу. Я дурачок, якби не зупинився, я би встиг.
The higher you fly, the more you see.
Battle spell in cooldown.
Ого.
Enemy has been slain.
Так. Вони всі на горі. А ще у нас є низ.
Your team destroyed a turret.
Ну, добре, добре, я пішов на гору.
My pain.
Our turret has been destroyed.
Ой, ё-моё, тут, конечно.
Launch attack!
I am driven by revenge.
Our turret is under attack. Launch attack! An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
А, ні-ні-ні.
Request backup. An ally has slain the turtle.
Feel my pain.
Боже, треба все одно на міду допомагати.
Ally has been slain. Mega kill!
Ага, отак, да?
An enemy has been slain. Launch attack!
My world is the sky!
Окей. Птічки немає, ульти немає.
Killing spree! Killing spree!
Так. Ну, я, напевно, через базу пройдусь. Я пройдусь через базу, мені треба ману відновити. І потім, напевно, через верх або низ, через низ. Ніхто низ не хоче пушити. Пройдусь до бази їхньої, напевно. М-м, тому що
Mega kill!
треба вже пушить, ми так просто б'ємось.
Shut down! Unstoppable!
А кріпів-то немає, вони просто стоять всі на міду. Я би, може, допоміг їм з цим всім.
Nothing will stop my justice.
Shut down! An enemy has been slain.
Так, ну, до мене мають прийти.
Your team destroyed a turret.
Все, я йду до них.
Vow, let us spread our wings.
Ally has been unstoppable! Double kill! Triple kill!
Так, є. І тепер тут нам треба пробити.
Unstoppable! Launch attack!
Ні, і нам і тут треба.
You don't know how close death is.
Your team destroyed a turret.
Revenge has blinded me.
Your team destroyed a turret. Legendary!
Так, це є. Тепер у нас тут є проблема. Ох, йоба. Ну тут без варіантів було. Я просто тупанув, я ж бачив, що їх там двоє, що тут Грейнджер. Я взагалі як збирався проти Грейнджера битись? Напевно, візьму це. Мені не потрібен... Е... Проникнення не потрібне тут.
Turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Ні в кого, да, нема антихілу. У Вейла є. І у Харлі. Добре.
The higher you fly, the more you see.
Attack the Lord.
Feel my pain.
You have slain an enemy. Attack the Lord. Double kill.
Так, так, так. Я тут просто почекаю, постою. <clears throat> Все одно ульти немає.
Battle spell in cooldown.
Nothing will stop my justice.
Ally has slain Lord.
My world is the sky!
Killing spree.
Так, це є. Окей. Ну, мені треба просто тікати. У мене тут е, нічого немає.
Legendary. Double kill.
Ой-ой-ой, ну давайте підемо вже. Добре, у мене зараз ульта буде. Все готово.
Has been slain. Wiped out.
The higher you fly, the more you see.
Ну, зараз Грейнджер як з'явиться, не з'явиться. Все, готово.